Де він ще не побував, які води не борознив його корабель, який пережив не одну бурю і шторм. Взявши карту в руки, він довго і задумливо її вивчав, згадуючи все мореплавання і пов'язані з ними пригоди. Ось на острові Кіма він ледь не втратив руки, але його врятувала запальничка, яка дуже сподобалася місцевим аборигенам. А ось біля австралійського узбережжя він мало не нарвався на прибережні рифи, і лише майстерність і вміння команди врятували їх від неминучої катастрофи. О, сонячна земля! Десь там далеко живе його вірний друг, з яким він провів перші роки свого морського життя.
Що це за нова земля? Я ще тут не був.
Мікрофон бери.
Тут. О, а тут якась нова земля. Я ще тут не був. Та й не пригадую, щоб мої знакомі капітани тут плавали і щось розказували. Ну, я дивлюсь тут на карті і гори, і останнє все, як має бути. Тут, напевне, якась щось має бути, і може якісь нові народи. Я стану первооткривачем. Треба туди попливти. Але ж мій корабль стоїть в гавані, і мені ще треба набрати команду. Так, треба набрати команду. Надо йти на причал і шукати досвідчених моряків. Так, команда. Я так дивлюсь, мені треба перший помічник. Ось цей крепкий хлопчина мені підійде. Ти згоден бути моїм першим помічником?
Звичайно, звичайно, я згоден.
Заходь на корабель. Ще треба нам два помічника вибрати. Ти не подивись на цей весь зал, подивись, може десь тут ще знайдемо якихось таких. Я бачу, тут ще один може бути помічник. Позаду, позаду, позаду. Де? Я не бачу. Анжела! Я її знаю, вона плавала на кораблі мого друга. Я знаю, ти була першим помічником. Ти згодна плавати з нами? Так, тепер нам треба вибрати лоцмана.
От я дивлюсь на цей весь зал. Ха. Дивіться, який гарний хлопець тут сидить. Він буде в нас лоцманом. Він добре справиться. Да.
Тебе наступного разу.
Тебе наступного разу візьмемо. Тепер нам треба. О, а куди ми попливемо, якщо нам не буде хто їсти готовий? Нам треба кок. Кок.
Коля.
Коля? Коля, ти будеш коком. Виходь, Коля. Коля той, що не гайдучик. Ти згоден бути нашим коком?
Так, капітан.
Правильна відповідь. Так, кого ж то ще нам вибрати? Треба нам.